Сьогодні у нас день відкритих дверей. На жаль, у нас вчора у місті сталася страшна трагедія, і заходи, які планувалося в більш широкому сенсі цього слова, ми скасували. І сьогодні лише професійно ми нашим абітурієнтам, майбутнім студентам розповіли про структуру університету, про наші переваги, про найкращий заклад вищої освіти у світі технологій. Наш технологічний університет є значно переважним у світі технологій, адже у нас, починаючи від харчових технологій, закінчуючи холодильними технологіями, ми є передовими не лише на півдні України, а, мабуть, у всій Україні.
Одеський національний технологічний університет має всі умови для надання високоякісної вищої освіти. По-перше, ми маємо потужний науково-педагогічний викладацький склад. Ми маємо сертифікат, пройшли сертифікацію за системою міжнародних стандартів ISO 9001 вже 10-й рік поспіль з 2014 року, тобто 10 років підряд проходимо сертифікацію. Це не багатьом дається, тому що це якраз відповідність протоколам і алгоритмам дій, які унеможливлюють надання неякісної вищої освіти. Ми пишаємося цим. Пишаємося нашими випускниками, які стрімко зростають, і термін їхнього зростання до перших керівних посад дуже короткий, на відміну від інших випускників інших вишів. Це 2,5-3 роки. Причому це не наші дані, це проводили три американські компанії дослідження і дійшли цього висновку. Безумовно, через 3 роки вже і високий рівень зарплати і так далі, і статус, це все приходить до тих, хто не звертає з обраного шляху. А під час навчання у нас є сучасні лабораторії, у нас є вся методична база.
Наш факультет представляє дві спеціальності – це комп'ютерні науки і комп'ютерна інженерія. Ми готуємо програмістів різного профіля. Перша спеціальність, 122 комп'ютерні науки, це дві освітні програми: інформаційні управляючі системи технології, інформаційні технології проєктування. Перша – це більш по програмуванню різного виду бази даних, штучний інтелект, веб-дизайн. Друга – це комп'ютерне 3D-моделювання, проєктування різних проєктів, інтер'єрів, заходів. Ну, навіть десь у нас було це робота нашого студента, модель була розроблена колись. Це наш будинок на Дворянській. Модель розроблялась в середовищі і потім друкувалась на цьому 3D-принтері. І саме сьогодні майстер-клас був присвячений цьому, як розробити 3D-модель, як її роздрукувати.
Сьогодні представляю майстер-класи факультету автоматизації та робототехніки. Наш факультет на сьогодні представив такий розширений варіант майстер-класів, їх стало більше. Уже традиційний майстер-клас «Світ цікавої електроніки». Також майстер-клас запропонувала кафедра електромеханіки та мехатроніки, який називається «Управління електроприводом від контролера». Лабораторія мехатроніки та робототехніки кафедри автоматизації представила на сьогоднішній день майстер-клас програмування колаборативного робота. На факультеті автоматизації та робототехніки, ну, скажімо так, навчання відбувається за двома спеціальностями. Спеціальності автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка – це перша спеціальність. І друга спеціальність – екоенергетика та інтелектуальна електромеханіка. В рамках спеціальності електротехніка, електромеханіка та електроенергетика. Тому ми хочемо порадити навчання на нашому факультеті. Ми орієнтуємося на вимоги інжинірингових компаній. Ми орієнтуємося на вимоги сучасних розробок з автоматизації. Ми орієнтуємося на індустріальні контролери і на індустріальне програмне забезпечення, яке на сьогоднішній день є лідером. Це програмне забезпечення фірми Siemens.
Стартовий факультет пропонує, перш за все, це підготовка до складання тестування цьогоріч, це національне мультипредметне тестування, і ми пропонуємо підготуватися саме до цього тестування. Тобто з усіх необхідних дисциплін, які заявлені саме цьогоріч на тестуванні, ми пропонуємо нашим абітурієнтам сьогодні пройти підготовку. Переваги нашої підготовки, що ми займаємося не багато років вже цією підготовкою, досвідчені викладачі, які здійснюють саме не кожного року цю підготовку до тестування, і вони завжди в тренді сучасних саме тестів, які будуть заявлені на тестування з цього року, 2024 року. Це і ще плюс ми додаємо 10 балів при вступі до нашого закладу вищої освіти, саме до Одеського національного технологічного університету. Ми додаємо до 10 балів на інженерно-технологічні спеціальності. І також цього року наша новинка – це при закінченні наші здобувачі отримують також перевагу, це отримують кредити щодо вивчення цих дисциплін з математики, української мови, історії України, які дозволять у нашому Одеському національному технологічному університеті на першому та других курсах перезарахування з цих дисциплін. Набір відбувається протягом року, тобто кожного місяця у нас є різні підготовки, тобто як і в групі. Групи у нас малокомплектні, тобто це до 16 осіб, або ми також пропонуємо індивідуальну підготовку безпосередньо з викладачем. І тобто здобувач може прийти до нас і в липні, і в серпні, і в вересні місяці, і ми складемо для нього індивідуальний розклад, індивідуальний навчальний план, який дозволить йому якісно підготуватися до тестування.
Ми сьогодні проводили майстер-класи для школярів, які приїхали сьогодні до нас. Це три майстер-класи. Майстер-клас, який присвячений зерновим культурам, зерновий антистрес і майстер-клас з лану до столу.
Школярі дуже зацікавилися цими майстер-класами, особливо той, який стосувався саме зернових культур, тому що тут сама ідея була в тому, щоб визначити зернові культури та визначити їх назву на англійській мові. Ну і відобразити все це вже на українській мові, тобто знайти співвідношення між самою зерновою культурою і, власне, назвою цієї культури на різних мовах. Ну, питання у нас задавали наші школярі також щодо вступу, щодо наших спеціальностей. Наш факультет представляє дві спеціальності – це харчові технології, дві освітні програми, а також спеціальність галузеве машинобудування. Тут є у нас одна освітня програма.
Вероніка, ви сьогодні розглядаєте перелік спеціальностей для вступу. Яка спеціальність вас цікавить? Ну і, власне, що цікавого для себе сьогодні дізналися?
Вступаю на технологію зерна і зернового бізнесу. В мене батьки та, ну, вчаться на цій спеціальності, вони в цій сфері працюють.
Який перелік спеціальностей розглядаєте? Яка сфера більш цікава?
Технології зерна і зернового бізнесу, можливо, трішки менеджмент.
А розкажіть, будь ласка, так, що важливо для вас саме для вибору вищого навчального закладу?
Ну, щоб у нього було активне шкільне вже університетське життя, якість навчання добра, гарна, щоб я знала, що з цією спеціальністю я зможу піти кудись працювати і бути впевненою у своєму майбутньому.
Можливо, економічний факультет
Угу.
мені сподобався, я так вважаю.
Ага. А скажіть, будь ласка, що для вас важливо при виборі вищого навчального закладу? Так?
Ну, щоб робота приносила мені задоволення.
Якщо це буде тут, то це також я буду продовжувати займатися екологією або гідрологією.
А скажіть, будь ласка, що б сподобалося в університеті взагалі? Так?
Взагалі мені сподобалась відкритість колективу всього. Дуже привітні люди, йдуть на контакт, пояснюють. Для мене це дуже важливо, коли є спілкування.
Сьогодні знайомитися з факультетами, так, і який факультет розглядаєте для вступу, ну і, власне, чим цікавитесь?
Я розглядаю думку, щоб поступити на факультет низькотемпературний.
Спеціальності дуже цікаві, затребувані, сучасні, такі як менеджмент і освітні програми, менеджмент, управління персоналом, психологія управління, а також логістика. Спеціальність маркетинг і освітні програми маркетинг та маркетинг та діджитал-комунікації. І третя спеціальність – публічне управління та адміністрування, і така ж сама освітня програма. Пропонуємо декілька майстер-класів цікавих, які надають можливість відчути себе лідером, спробувати працювати у команді, розвинути комунікаційні якості, такі як «Думай як лідер», «Я управлінець», «Логістика навколо нас», «Маршмеллоу Челенджер» та інші.
Я цікавлюсь менеджментом, мені подобається цей факультет, тому я планую вступати.
Почали вже підготовку?
Так, звичайно.
Сьогодні знайомилися з деканом факультету, з якими питаннями зверталися, що цікавить більше всього?
Зверталася з питаннями, які предмети викладають на цьому факультеті. Також зверталася з питаннями про гуртожиток та про сам університет.
Скажіть, будь ласка, що очікуєте від студентського життя?
Ну, побільше яскравих якихось моментів в житті. Звичайно, навчання, освіта та потім працевлаштування.
Настя, ви сьогодні обираєте факультети, обираєте спеціальність. Чим цікавитесь?
Мене цікавить маркетинг, тому що я в коледжі навчаюся по цій спеціальності, а саме напрямок digital маркетинг.
Розкажіть, будь ласка, що для вас є важливим, так, при виборі факультету, спеціальності?
Щоб вона була творча.
Ви сьогодні були на дні відкритих дверей. От ваші враження від цього заходу?
Дуже цікаво було. Дуже все стисло і зрозуміло.
А зараз берете участь у майстер-класі, що подобається?
Що подобається завдання. <laughs> Цікаво.
Сьогодні ми презентуємо декілька майстер-класів. Один з майстер-класів – це «Вгадай аромат». Представлені різні аромати під номерами. Школярі їх Намагаються вгадати і за це отримують подарунок. Інший майстер-клас – це ми маємо можливість сьогодні за допомогою приладу визначити вологість та жирність шкіри. І згідно стандарту ми можемо сказати людині, чи волога шкіра, чи недостатньо, і по жирності. І також ми сьогодні маємо таку можливість виготовити парфум для чоловіків та жінок, використовуючи ті компоненти, які сьогодні у нас є, за допомогою ось таких різноманітних характеристик ми маємо можливість скласти свій парфум.
Супер, Наталя, розкажіть, будь ласка, в якому класі навчаєтесь та, власне, сьогодні ви стоїте перед вибором спеціальностей, якими спеціальностями цікавитесь?
Так, я навчаюсь в 11 Б класі, і я зараз цікавлюсь питаннями усіх харчових технологій, тільки які можна, з виробництва продуктів саме. Це може м'ясо, якісь солодощі. Я ж заходила до цього закладу, думала, що я хочу на кондитерську спеціальність, але я прослухала усіх деканів, і я вже не знаю, що вибрати, тому що це дуже цікаво і дуже класно.
Чи плануєте також відвідувати, можливо, екскурсії, інші дні відкритих дверей?
Так, а вже ж усі дні відкритих дверей і екскурсії, тому що тут дуже цікаво.
Ви серйозно налаштовані, так, вступити саме до нашого навчального закладу?
Так, а вже ж дуже серйозно.
Вже готуєтеся?
Так, готуюсь до НМТ, до вступу.
На нашому факультеті представлено три спеціальності. 035 філологія, освітня програма філологія. Майстер-класи, які ми пропонуємо, це гастрономічні слова в французькій філології. Друга спеціальність 181 освітня програма технології ресторанного бізнесу та здорового харчування. Майстер-клас, який представлений в навчальній лабораторії 112 кольорові млинці. Третя спеціальність 241 готельно-ресторанна справа. Освітня програма готельно-ресторанна справа, майстер-клас сервірування столів. Ми запрошуємо вас до навчання на нашому факультеті і будемо вас бачити в наших стінах.